Мої вітання, друзі! Чому не можна брати гроші з рук в руки? Дуже популярне запитання. І знаєте, хтось так хвать взяв і побіг. От, а інший каже, ну-ну, не можна брати гроші з рук в руки. От я хочу розібрати, чому не можна брати гроші з рук в руки і що внаслідок цього відбувається. І в цілому, як це робити правильно. Тому увага! Потрібно розібрати наступну схему. Нам потрібно розібрати більш детально, власне, на енергетичному рівні, що відбувається. І не тільки на енергетичному, а й на емоційному. Адже, знаєте, в більшості людей на практиці є питання з, власне, процесом розлучення з грошима. А коли ви щось в когось купуєте, коли ви комусь щось віддаєте, звісно, тут, мабуть, не без емоцій, не без почуттів. Тут завжди вони присутні. І тому потрібно розуміти, як все робити правильно. Якщо не можна брати з рук в руки, то як тоді це робити правильно? Увага! Я хочу з вам намалювати певну схему, поділитися з вами досвідом і розкласти все, як кажуть, по полочкам. Значить, дивіться, все дуже просто. Є ви, така собі позитивна людина. Є ви така собі позитивна людина. Є інша людина. Ми не знаємо, ми думаємо, що вона нейтральна, так? Між вами стало питання грошей. Між вами стали гроші. Вам потрібно обмінятися ними, так? Зробити якусь операцію. У вас і в людини є своя аура, своє біополе, своя енергія, так? У кожного є своя енергетика. Що відбувається, коли ви буквально створюєте такий тактильний контакт? Любий, абсолютно любий тактильний контакт, він, власне, створює тісний канал енергообміну. Тобто між вами і людиною створюється тісний взаємозв'язок на енергетичному рівні. Тобто ваші поля замикаються. Створюється тісний енергообмін. І що тут цікавого? У кожної людини своє власне ставлення до грошей. Наприклад, ця людина, яка вам гроші віддає, відноситься до теми грошей зі знаком мінус. Тобто має якісь низькі емоції, почуття, вібрації по відношенню саме до грошей. Не хоче віддавати, чогось боїться, скупа людина, можливо, так? Тому, звісно, коли людина буде віддавати вам ці гроші, вона буде транслювати Знак мінус. І повторюсь, так як створився певний тісний канал енергообміну, ви отримаєте гроші зі знаком мінус. Хоча навіть ви тут в себе в душі глибоко так відноситесь зі знаком плюс. Ну, вам так здається, по крайній мірі. Але, знаєте, ну ми не завжди абсолютно точно знаємо, що там у нас відбувається в підсвідомості. І буває, нам здається, що ми відносимося до грошей зі знаком плюс, а картина, ну, трошки не така. І мінуси все ж таки десь є. 1, 2, 3, але вони є. Що відбувається в такий момент? Є канал взаємозв'язку, є якийсь певний посил, енергообмін, і ті гроші, які до вас зайшли зі знаком мінус, от вони, звісно, акумулюються в ситуації, в якійсь іншій операції зі знаком мінус. Все дуже просто. Це така властивість енергообміну і потоку. Тобто ви потім можете притягнути якусь ситуацію, де ви зустрінете якусь людину, яка захоче вам щось, наприклад, продати. В неї тут в голові, знаєте, є своя якась драма. Людина відноситься, наприклад, вона так вважає до грошей зі знаком плюс, але продає вам холодильник, наприклад, зі знаком мінус. І на виході ви що? Отримуєте холодильник, який, наприклад, типу там бракований, зі знаком мінус. Що акумулюється в ваші гроші? В поломку, так? Тобто ви начебто і придбали холодильник, все добре, але він поламався. Чому так? Що отримали, те й далі створили. Все дуже просто. Тому, звісно, коли ви починаєте брати гроші з рук в руки, створюється енергообмін, створюється тісний емоційний навіть канал взаємозв'язку, і потім ті гроші, які до вас прийшли в мінусі, вони в мінус акумулюються. Все просто. Тому як змінити ситуацію? Розглянемо на прикладі. Все дуже просто. Знову ж таки, є ви, є інша людина. Та ж сама людина, яка відноситься до грошей зі знаком мінус. Так? От. Але між вами і людиною Є просто стіл, так? І гроші вже на столі. От ви, людина вам поклала ці гроші на стіл, так? Ви на них дивитесь. У вас є якісь почуття, емоції, є в людини, і ви вважаєте, що ви зі знаком плюс, сприймаєте їх. В людини там своя драма. Що відбувається? Людина транслює мінус сюди, заряджає ці гроші мінусом. А що робите ви в цей момент? А ви в цей момент відчуваєте почуття вдячності по відношенню до тих грошей, які ви отримуєте. А ще краще по відношенню до Всесвіту, до Бога. Тобто потрібно що увагу спрямувати над головою і уявити, як потік чистої енергії зі знаком плюс заходить, потрапляє на ці гроші, так? І, звісно, трансформує гроші, які були заряджені потоком мінус, трансформує в поток плюс. На виході ви отримуєте гроші зі знаком плюс, які потім акумулюються в ситуацію, де ви притягуєте людину, яка відноситься до грошей зі знаком плюс, так? І хоче, наприклад, продати вам по хорошій ціні в цілому хорошо доглянутий автомобіль. Так? На виході що ви отримуєте? Хороший автомобіль по хорошій ціні. Так? Все дуже просто. Тому, звісно, потрібно брати гроші не з рук в руки, а зі столу. Поклали вам на стіл, на що завгодно. Ви внутрішньо поблагодарили Творця за те, що гроші прийшли в ваше життя, прийшли потоком, так? Направили туди візуально потік абсолютно чистої енергії. Ті гроші, які до вас йшли, неважливо, навіть якщо вони в плюс йшли, ви можете ще більше дати туди плюс. Ви їх заплюсували, трансформували і прийняли вже з вдячністю цю енергію. Далі вона акумулюється в таку ж саму енергію по вібраціям. От такий, здавалось би, простий процес. Але насправді, друзі, потрібно всі ці речі вивчати. Тому прошу підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, слідкуйте за новинами. Поступово, поступово ми будемо розбирати різні ситуації, пов'язані, власне, з енергообміном, з психологією, парапсихологією, з абсолютно різними процесами. До побачення!